Всім привіт! Я повернув тему "Гра в кальмара", другий сезон, і сьогодні ми цю гру пройдемо. Не зміг я вибрати фронтмена, не вспів. Нічого страшного, я все одно зможу його купити. Поставте, будь ласка, лайк і підписку. Це мені допомагає робити більше таких роликів і возвращати всі теми, які вже майже попали в повну, але я їх все одно возвращаю, як "Гра в кальмара". Ось о. Коротше, говорю про сюжет. Оце тестер стекла. Вона мені допоможе пройти передостанню гру. І потім я зможу цю ігру пройти. Хоча це вже моя третя попытка, але я зміг. Починається раунд. Ми біжимо фоткатися на ближайшій фотографії. Ми фоткаємось і біжимо на першу гру, а именно червоний колір, зелений колір, або світофор, або тише всіх, тан тун тан тин тан, или доколатю тісіля поніня. Ай, вонове, вонове. Або вообще. Коротше, green light. Значить, як завжди бігав, вирішив на половині путі, вирішив постаратися потанцювати. Постарався, але забув, що та кнопка треба друг. Ну, значить, побіжав. Також подивіться, це мій друг, я з ним дружитиму. І я його дуже в друзі додавав. І я пройшов цю гру. Я дійшов до кінця, я трошки потанцював. Я пройшов цю гру і вирішив залізти на дерево, що там просто як настоящий мужик робити драмбаланга або флекс. Або гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. Кожен хлопець хоче танцювати гіпноденс. Ну окей, я заліз і почав танцювати гіпноденс. І ще навіть ніхто не думав, що оця дівчинка, в якої є тестер стекла, я пройду цю гру за максимальний короткий час, а именно 20 хвилин. Ну, може, трошки менше. Ну, коротше, хочу сказати одне.
Ну окей, спойлерів не буде. Тільки буде один спойлер. У мене після раунду було вже 996 або якось так оцих монеток. І далі я починаю ставати не за крестик, а за кружочок. Ви спитаєте, чого ж ти должен був бути за крестик? А я вам скажу, кружки самі сильніші. І як не крути, все одно кружки виграють. Бо всі хочуть отримати багато бабла. От є люди, які не хочуть отримати бабло. Якщо вони і є, то це ті люди, які не сігма-бої. Значить, я зайшов на другу гру, а именно Дальгона. Типа. Мене дід працює дальнобойщиком. Ця гра Дальгона. Питання. Вона зв'язана з фурістом. Питання. Я вибрав собі найлегшу фігуру з цим братаном. Ми з ним кружки. Я вибрав наконец-то цю. І перший раз мені попалося таке, я тепер стрибаю, що мені пропався трикутник, але я зрозумів, що це не трикутник, а повна пум-пум савур. Я почав вирізати. Коментувати я не буду. Це вже бачили 350 раз. Що буду коментувати, коли у мене печенька буде викинута на пол і її хтось з'їсть? Вже печенька треснула. І зараз буде ще одне ранення бойове. І ще одне. Це ж у мене залишилася остання попытка. Якщо в мене зламається, то я не сігмамен. І далі я йду до оцього кутика. Мені треба до нього дойти, бо тоді я виграю цю гру. Я зміг дойти. І я получив халявні монетки. Я дивився, що тут роблять люди. І тим, хто попався парасолька, вони моментально програли. Ну окей, коментувати, як я буду дивитися, як ті жінки, тьоті, мужики ламають голову, як це все зробити. Почну говорити, коли попадемо ми на третю гру, а именно третій лишній.
Кстати, далі ми вирішили біжати. Я вибрав, як завжди, кружок. Мій друг теж вибрав кружок, бо ми з ним команда. Ми побіжали на третю гру. Я вже говорив, яка гра, але я вам ще раз розкажу. Гра «Третій лишній». Тут треба війти в кімнатки з определенным количеством людей, точніше кількістю людей. Якщо ти, наприклад, скажу два, і ти зайдеш по два, цей раунд ти виграв. Якщо скажу два, ти зайдеш по п'ятеро, то ви всі програєте. Ну, ви вже знаєте ці правила, тут три раунди. Треба їх пройти, якщо ви сігмамени. Я побіжав, нам сказали бути по одному. А якщо ви не бачите, то я вам покажу. Я по приколу вибіжав, бо все одно всім буде хватати коло одинички. Я побіг в другу кімнатку. До мене знайшов фронтмен. І ми почали з ним танцювати. Не знаю, для чого я вирішив з ним потанцювати. Я одно не міг відв'язатися. За чого я все одно пройшов раунд, правда, гра баганулася, мене викинула, ну я виграв. От бачите, який я багаюзер. Як Dead Rails. Взяв коня, полетів. Взяв вовка і бочку, полетів на Гаїті. Короче, я зразу говорю, я сігмамен. І далі буде по... Також це другий раунд, і далі буде по три людини. Бо це я монтірую. Буде по три людини. Я добіжав до групи, де було три людини. Там були вредні хлопці, точніше дівчата. Не переключали, хоча треба було на червоний, бо до нас може зайти якась людина і нам все іспортити. Це вже бувало. Хотів з кимось потанцювати, але не зміг. І жаль. Я, значить, остав зеленим і відкрив двері. Не знаю для чого. А потім закрив.
І почався таймер для того, щоб наші фронтмени і барбімени обчислили ті, які неправильно зайшли або взагалі не туди зайшли. І починається сама головна гра, а именно Сігма Сігма Бой. Починається третій раунд. Буде він, як ви знаєте або не знаєте, буде по два. Я зайшов зі своїм другом. Треба було одному вийти, і він вийшов. Я закрив двері, і ми з ним вирішили потанцювати. Та я з ним вирішив потанцювати. А спочатку я його додав в друзі, почав шукати його нік і знайшов, додав в друзі і потанцював з ним. І ми почали танцювати. Він мене додав в друзі. А тепер друзі. Ми команда. Ми переможці. Ми сігмамени. І я за нього отомщу тій дівчині. Ну окей, це вже буде трошки пізніше. Я вам зразу говорю, ну я вам все одно трошки заспойлерів, получив я трошки монеток і почав ждати четвертого раунду, а именно шарики. Я вам далі не буду коментувати, поки не значить четвертий раунд, а именно шарики. Вибір, як завжди, кружочок, бо тільки сігмамени вибирають кружок. Почалася супер-пупер драка. Я зміг вийти за зону глядачів. Він остановився. І я все одно з ним дружу. Значить, і за те, що був івент Пасха, я почав бігати, бігати, бігати і навіть не знав, що якщо я зайду в одну із кімнаток, то там буде яєчко. А в якій, я вам покажу. Якщо ви граєте і не знайшли це, то я вам покажу. Щоб зразу знали. Значить, я побіжав і далі мене закрили. За що я вибіжав, зайшов в оцей куточок, а там було яєчко. І це вже було третє з 15. Час вже закінчувався, і залишилося зовсім мало до того, як почнеться четверта гра. Я мого друга, на жаль, остання.
Чорний юмор. Ну окей. Нічого страшного. Я за нього отомщу. Коротше, нам на спать гроші вибуло два ігроки. Це мене трошки насторожило. Спочатку я взяв крестик, але потім треба мені кружок. Бо я хочу, щоб продовжилися ці ігри, і я отримав свої обіцяємі бабки. Правда, якщо б я знав, що жде мого друга, я би так швидко не хотів зайти туди. Ось почалися шарики. Я вирішив не вибирати свого друга. То, здається, тут вперший. Я, значить, почав вибирати собі тімейта. Довго вибирав. І далі я все одно зможу пройти цю гру. І хто б мені не помішав, я настоящий сігмабой. Короче, я вирішив собі вибирати тімейта не свого друга. Далі я вирішив на клаві. Короче, я почав з цією дівчиною грати. Я не буду говорити, бо ви і так все бачите. Чогось ми біжимо. Не знаю чого. Багаюзер я! Я почав сам своїх же вибивати. <laughs> Я почув свої халявні монетки. Я пішов шукати свого друга, щоб подивитися, чи він виграє, чи ні. Я думав, що він грає за червоні, а оказується, він грає за сині. І тому, що він грає за червоні, чи за сині. Але він грав за червоні, які програли. Він програв!
Ні, ні. Ні, друже. Ні. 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 Чувак, чувак. Ти чого ти покинув цю гру? Ні, все, чувак. Ти його уничтожив. Все, твою зарплату заберу і твої ребра. Почку так само. Зрозуміли? Фронтмен вообще. Хай за мене буде монтувати відео. Все. Я їх так ненавиджу. Ми залишилися втроєм. Мяу, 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 мяу. Да, жаль этого добряка. Этот парень один из тех, кто просто любит жизнь. Ну за що мені це? Ну все, я йому уничтожу, почку їхню заберу. Ребра так само. Я їм отомщу за них. Я їм отомщу, їхні всі гроші заберу, виграші. Все. Я в третьому сезоні натравлю на їх банду. І заведу собі домашнього питомця бомбардіро крокоділо, щоб він бомбив. І значить все, я йому отомщу. За цією дівчиною він грав, за цією. Ну, я, як завжди, спокійно пропригав. Це буде неінтересно дивитися. Все одно я виграв. Да, на цих моментах дуже переживав впасти її або перепригнути. Ну, я виграв її. І залишається остання гра. Гра в кальмара. Ну все, я хочу сказати одне. Я цієї дівчині отомщу за таку наглость. Ні, воно мого друга. Все, я її так просто не пройшов. Все. Все. Починаємо загружати музику. Загружаємо, значить, музику.
Он ту, яку вставляли. Перестає на український інтелектом. Скинути мені ссылку. Оце сюди направлю. І все. І починається у нас з'являється предмет товчок. Вона зразу хотіла мене витолкнути. Ну, я був розумніший за неї. І я переміг її. Все, це я виграв. Я отомстив за свого друга цій. Let's go! Щоб знала! Як за пару секунд з'явився вже день. Отже все. Ставте лайк за мого друга. Підписуйтесь за мого друга. В коментарях пишіть, що він найкращий. Це був найкращий друг. Він був зі мною до кінця і програв. Мяу, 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 мяу. Ех, зато в мене тепер знаєте скільки? Так. А ні, мене 962 ці монетки. І за чого всім пока! Хто хоче прийняти участь у конкурсі або безплатний клас, або потяг, то крок перший. Треба підписатися на канал і поставити лайк. Це був вже другий крок. Третій крок — написати свій нік в коментарях на моєму новому відео. Крок 4. Я вас додаю в друзі в Роблоксі. Ставте лайкоси і підписуйтесь.